В яких я країнах жив? І, до речі, висновок по цим країнам, і чи краще Україна чи ні. Я жив до війни в Італії, жив, співав, навчався. Потім в мене була після поранення Німеччина, в мене була Британія, я деякий час жив в Іспанії, я досить довгий час жив в Туреччині, я об'їздив всю Європу, вообще, крім Португалії, напевно, і там в Фінляндію туди ще не доїжджав. А в цих всіх країнах був, і ти знаєш, ти спочатку проїжджаєш і тобі таке воно Ух, інтересно! А в Польщі трошки як дім відчувається, бо дуже схоже на наше. Я до речі, цього не помічаю. Але в інших країнах у мене цього відчуття не було. От Польща, якась іменно Варшава, якась найближча. Багато ж українців, все погода, блін, як у нас, плюс-мінус схоже, це більше мінус, але ладно. І от ти приїжджаєш якусь в Україну, і тобі спочатку о, а тут так інтересно, щось нове. А потім ти знайомишся з ментальністю людей, знаково, з -за законами місцевими, з тим, як все влаштовано, з бюрократією, і ти просто ну не розумієш, Боже, це начебто так поруч з нами, з Україною. Ну, що не зробить попросить життя. Наше все так усложнять, нашу стільки законів, особливо Німеччина. Ну, тебе не виходить просто в цих країнах жити нормально, ти постійно себе відчуваєш на чемоданах, з кожної сторони якісь дебільний закон, який готовий тебе взяти, укосити і зробити так, щоб ти чи штрафи платив, чи там нереально за якісь податки платив, чи не міг нормально заробити, хоча ті типу, подавалось, бо в Україні ці гроші нормальні, на них можна було б жити там пару тисяч да? вічно зелених. А за кордоном це взагалі чепуха. І ти впираєшся в те, що ти в Україні, не дивлячись на ці проблеми, жив краще ніж в Європі. Оце більше всього накаляє. І знаєш, що ще більше всього накаляє? Фонове відчуття, що якого хіра вони Ну реально у них все гірше, ніж у нас, майже все, Крім цих систем, з корупції і так далі. А живуть вони якось ну, краще, якось виглядають на все краще. І вони взагалі самі по собі якісь більш щасливі. Оце, якщо чесно, напрягає сильно за кордон. Ну, От я, я де не жив, я взагалі не розумію до українцям, якщо чесно зупинятися. Саме краще це Україна. У тих перестало там літати над головами Україна, це саме краще. Ну ясно, фінансово складували.